Ей, ну чому вона осипається? Я не можу зрозуміти. От що це таке? Що? Все, гілочка осипалась. Нові бутончики пускає, але й осипається. Мені не зрозуміло. Всім привіт! Я тут ходжу. І знаєте що? Я хочу зробити перестановку. Да. Не пройшло ще два тижні, а я вже хочу зробити нову перестановку. Шкода, що в нас в спальні дуже мало місця, і тут не зробиш, по суті, перестановку. Я думала, вже якось кровать переставити, якось по-іншому. Але, чесно кажучи, як ти її тут переставиш? Ніяк. Куди її поставити? Отак хіба що? Так ні, не варік, тому що там цього немає ізголов'я. Для того, щоб опиратись можна було. Можна було б отак поставити кровать і кроватку, наприклад, отут або там. Ну, не знаю. Поки що, поки що так. В принципі, в принципі, так і влаштовує. Там тумбочка є, а тут кровать, в принципі, отакий ось проходик є, тут можна пройти, якщо постаратися. А так, бочком, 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 ну, пройти можна. А, да. Так що, єдине, що хочу, хочу, хочу все-таки повісити полку над кроваттю, щоб туди можна було щось красиво додати затишку цій кімнаті, тому що вона, по суті, у нас отака от пуста, на стінах взагалі все пусто, стіна біла. От я б додала там полицю, наприклад, там поставити фотографії, якусь квіточку невеличку, щоб не дуже важке було. То було б прикольно. І плюс все-таки, мабуть, штору сюди повісити, тому що коли сонце світить, все одно навіть через жалюзі пробивається і теж, так скажімо так, заради того, щоб додати затишку цій кімнаті. В тій так стороні. Я думаю, було б прикольно. Саме отак, туди, в штору, а не сюди, да? Мені здається, з тої сторони було б краще. Да. Так що не знаю. Хоча прикольно було б там в углі також якусь поличку вуглову поставити, там, наприклад, квітку якусь також повісити, щоб вона прям спускалась ампельно. Я також під питанням.
А ще знаєте що? Коротше, у нас тут дуже довгі жалюзі. Тут ось ще скільки їх. І я все-таки хочу їх подивитися, як правильно їх підрізати. Їх підрізати якраз отак, щоб вони були, щоб можна було жалюзі прям піднімати. Щоб вікно можна було нормально помити, там все таке. Те, щоб більш, світла більше заходило в деяких випадках. Я думаю, прикольно було б. А з пітіфілому там подобається. <laughs> Однозначно. Поки що йому там подобається. Якщо там добавить... А, ні, там штору не добавиш, походу. Якщо додати штору, то там буде незручно, тому що там тумбочка прям притик до стіни. Не знаю. Треба буде подумати. Ну, на цю сторону, мені здається, буде не дуже гарно, а от на ту було б класно. Можливо, трохи кровать підвинуть, та буде нормально. Але однозначно там чогось не вистачає. І що робити з цією стороною, я також гадки ще не маю. Я тут повісила вже, а гвіздок пробила, ми повісили один а, килимочок Тьомин. Там ноги повісили, поки що вони нам треба будуть, я впевнена. А, да. Тому хай поки висять, тому що тут вони на штативі стояли, це було незручно. Кожного разу прибирати, коли тут пилісосить. Двері ж ми не відкриваємо, ці двері, вони такі є. Хоча, не знаю, я б із цієї шафи все позбирала, тут би позалишала таке, що ми рідко відкриваємо, там простіні, а, полотенця, зимовий там одяг або літній, коли дивлячись коли. Можливо, тут якусь вуглову тумбочку або просто тумбочку. Не знаю, треба ще подумати. Поки що хай буде так. Треба квітку полить, бо вже посвітліли. Взагалі треба квіти пересадити, покупати. Чи спочатку покупати, а потім пересадити. А ще біда. У нас задихає алоказія. Я думала, чому, можливо, ґрунт якийсь не такий, щоб її пересадити. А, бачите, в неї прям листки попадали, наче почали крутитись, можливо, навіть її їх пообрізати, або її обрізати повністю. Коротше, в чому суть? Не знаю, буде вам видно чи ні. Давайте на чорному, мабуть. Бачите, там павутинка. О. І це не проста павутинка, це не болячка, а шкідники. На неї напали шкідники. І що?
І вони саме через них вона так от себе погано почуває. Хочу попросити Костю, ну, попросила вже точніше, щоб він сьогодні заїхав в квітковий і запитав, чи є щось. Тому що в неї прям жовтіють листки, і вона пропадає. Можливо, реально, якщо отак її обрізати, вона пустить просто нові, нові листки і буде все окей. Дітки начебто, ну, також заразні. Ось бачите, що з листочками робиться. Бідненько. Мені шкода. Так, у нас вже пів шостого. Тут мої хлопці.
Привіт.
Хлопці граються.
Ай, да. О, нічого собі.
<laughs> Так, хлопці граються. Мені сьогодні Тьома дав можливість поприбирати. Він спав дві з половиною години. Я в шухлядах поприбирала, поприбирала наші речі, поперескладала там в спальні, поприбирала, вже робота запустила, що він попилісосив, потім помив пол, потім ще раз запустив пилісос. Ну, коротше, то, що давненько вже не прибирали. Стіркою зайнялась, перестирала, а, диван почистила. Ще знаєш, що, зайчик?
М?
Було б класно нам диван почистити саме типа керхером або ще чимось.
Моющим, моющим пилососом? Ну, класно було б, якби був моющий пилосос.
Надо зайти в той магазинчик, спитати, чи вони дають в оренду біля піклів.
Та я десь колись бачив оренду моючих пилососів або сервіс по, по, по мойки, ну я не знаю, скільки це стоїть, боюсь представити.
Ну, надо, надо узнати.
Ну, да, спитай, да.
Може воно небагато, може воно стоїть там сто-двісті крон, то чого ні.
Ну да, да, да.
От.
Якщо так, то це було б класно.
Да. Так що це, а я хочу зараз вийти з Тьомою погуляти. Прогулятися, сама Костю не буду брати, а відпочиваю їсти, бо він ще не їв. Да, ми з Тьомою прогуляємось, потім його на передночний сон вкладу. Зайчик, вдівайтесь.
А. Одевайтесь.
Вдівайтесь.
Одевайтесь.
Вдівайтесь.
Одевайтесь.
Вдівайтесь. Ти теж вдівайся.
Одевайтесь. Куда?
На вулицю.
Ти казав, що не хочеш, не будеш мене брати, тільки що чув.
А ти мене слухав?
Конечно.
От блін.
Ням.
А хто це у нас тут прокинувся? А? Хто прокинувся, годинку поспав, прокинувся, да? А, тебе гарний настрій, Тьомочка? Синочок. А? Гарний? О, да, каже, гарний, да? Смачно? Смачно, синок? Дуже смачно, да? <laughs> Всім привіт! У нас вже другий день. Чесно кажучи, вчора просто не було часу щось знімати, а, тому що я прибирала, Костя приїхав з роботи, був дуже уставший, тому а, він мені допомагав з Тьомою і, коротше, я прибирала прямо до вечора, до вечора. Вже навіть Тьому вклала спати і ще й поли мила. <laughs> То, коротше, да. Вчора було генеральне прибирання, скажімо так, якби ще штори попрати, було б взагалі чудово, але то називається Іра, не перегибай. А хто такий гарний, Тьомочка, а? Хто такий гарний? Хто такий гарний? Хочу сьогодні спробувати, якщо вдасться, його пофотографувати, типу осінню, да? Біля нашого куща. Ну, якщо захоче цей маленький хлопчинка, да? У нас папа сьогодні пораньше приїде з роботи, <coughs> тому що він на півп'ятого, здається, якщо не помиляюсь, їхав на роботу. Дьо. Зівон. Хто зівон? А я сьогодні зробила дуже-дуже смачний, смачний, да, іменно смачний, смачний десерт. І сюди покажемо, що мама приготувала. Гляньте. Це а, вафельне, а ні, не вафельне, а хальва тірамісу, <laughs> скажімо так. Я потім покажу, що там всередині, як воно виглядає і так далі, тому що зараз у мене все Тьомка на руках. І треба поприбирати. Бо це Тьома прокинувся, поки Тьома спав, я приготувала цукерки і плюс, ну і плюс привела себе в порядок. Да? Я! Підемо сьогодні гуляти. Підемо в день, поки папа буде спати. Синочок. Синулька. Такий він класний, я не можу. Прям солоденький-солоденький, я б його з'їла б. Але це незаконно. Їсти таку солоденьку булочку. <laughs> Hello.
Привіт.
Привіт. Ну і все, то не тільки тобі. <laughs> А, хто мій дегустатор? Як завжди, чоловік. Вони такі черненькі. Ну що, пробуй. Там Тьома на фоні а, намагається заснути.
Ну, пахне халвой.
Угу.
Прям халвой-халвой.
Угу.
Не семечками, а халвой.
Угу. А.
Ну як? Ой. О, зайчик.
Вкусно. Мені не хватає трохи сахару.
Серйозно?
Да, не дуже сладко, не дуже сладко.
Ну так то ж правильно.
Не кушала, не дуже. Даже не середньо сладко.
Ну, то так і надо.
Ні, трохи треба додати.
Так як тобі такий ітог?
Ітог.
Да.
Дуже вкусно. Мені подобається. Можна питання?
Да.
Ти використовувала цукор чи згущенку?
Згущенку.
От трішечки більше. Чуть-чуть. От мені трішки не вистачає згущенки. Трішки ще. Взагалі.
Якщо що, є насіння ще. І згущенка також.
Ти, ти зробиш? Ти зробиш так?
Ну, якщо сподобалось, то так. Ну, не сьогодні.
Ну, там, ні, мені- ні, не сьогодні. Треба трішки від нього така, така штука дуже ситна, дуже калорійна. На, на кожен день таке не треба.
Да, дуже калорійно.
Дуже смачно, мені сподобалось. Має місце в нашому такому приколюшному цьому приколюшній книзі рецептів. Мені подобається. Ну, трішечки більше солодкого. Якби. То я, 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 я гарно відчуваю насіння, я відчуваю, що це халва. А, ну, мало солодощів. Особливо, тому що саме какао, яке вокруг, воно ж не солодке какао, це просто какао всередині, і воно трішки ж какао дає горчинку.
Какао ще всередині вокруг. Mm.
І воно вийшло не на ноль, тобто немає нейтрального, воно чуть відчуває.
Ну, це таке, як я люблю, як чорний шоколад.
Так, це більше як ти любиш. Я люблю ж більше солодке, я люблю більше молочний шоколад. Тому, як для першого разу, дуже достойно і смачно.
Це я в Ютубі побачила такий рецепт.
Mm.
Клієнт готов. Покричав трошки, ну як покричав, повозмущався, щось там по це і все.
Треба, щоб оцей другий клієнт був теж готовий.
<laughs> А третій.
Лягай біля мене.
<laughs> У нас вже залишилось лише п'ять штучок. Зараз розріжу і покажу, як воно виглядає всередині. Ось так от воно виглядає. Тут насіннячко, згущенка і какао. Все. Ось так от. Їди.
Нема? То там даже кадра даже одного не буде.
Ні, один буде. А, ми ж на фоні осені. А ще ми прийшли з вулиці, виходили на прогулянку. Сміття повиносить. У нас так похолодало, що капець. Не та, ну, сьогодні почти не вітряно, але холодно. У мене таке враження, я не знаю, наче два градуси. Або взагалі нуль. А ти як гадаєш?
Ні. Градусів вісім-десять.
Ну, я маю на увазі, відчувається. Да. А ще, поки ми гуляли, <laughs> коротше, хотіла пофоткати Тьому. Вділи його дуже тепло, декілька слоїв одежі, пледик, хотіли пофоткати його аж біля куща нашого. Я не знаю, чи там хоч одна фотка буде, я знімала, опять же, цей же самий лайфхак, який я використовувала і раніше. Просто знімали на відео, і, можливо, хоч якийсь один кадр вийде, хоч би <laughs> один. Да, потім просто взяли його в коляску, поклали, він щось істерив, істерив, але в нього таке є, що він починає істерити, і треба, головне, сконцентрувати його увагу на щось інше. І в нашому випадку це була ця погрімушка. Він заспокоївся, ми спокійно погуляли, потім він ще знову почав істерити, але він швидко заспокоївся якраз перед тим, як заснуть. Він заснув і зараз спить. Але він тепло вдягнутий, тому ми його просто викатали в коридорчик, хай там спить, хай там постоє. Там мене спить наша дитина. Отак от. Мене нема. А то тільки показала, а він уже такий опа, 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 я тут, а я не сплю. Ні, спить. А ще до нас дійшло, що в кінці цього місяця годинник переводити вже будуть. І у нас вже буде темно, зайчик, в цей час.
Я в курсі.
А це що означає? А?
Що?
Нам треба світло.
Вже не від мене це завис залежить.
Ну, так побалакать.
Я балакаю вже як попка дурак, я вже трошки трішки цей.
Ну так домов...
Некудобно себе чувствую.
домовтесь на якийсь конкретний день, та і все. Угу.
Угу.
Угу. А ще ми сьогодні в Гембург должны були поїхати. Але оця твоя виганка. Подивитися ще світло туди. Там, де Тьома зараз спить. Так, я прийшла займатися своїми вечірніми ритуалами. Достала вже пакетики. Отакі от купувала для заморозки молока. Вже приготувала молоко сто мілілітрів. Воно завжди буде в нагоді, а лишнім не буде, не викидаю. Викидаю лише в тому випадку, якщо там двадцять-сорок мілілітрів, то окей, а більше, то ні. На зберігання. Взяла ось пакетик вже. Тут пишеться дата, скільки мілілітрів. І на морозочку. І потім до кави. Жартую. <laughs> А взагалі у нас вже пів десятої вечора. Я вже покупалася.
А, зараз намажу ще кремчиком. Костю попросила масажика зробити, бо моя спина дуже болить. І будемо вже відпочивати. А вам хочу подякувати за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному відео.